Ану, послухайте цей уривок.
Amore, ma non te la fai la doccia? No, tanto domani vado in piscina.
Tanto domani vado in piscina. Чому тут tanto? Що означає це tanto? В словниках і перекладачах буде писати, що tanto означає дуже, багато, і це правильно. Але є ще розмовна мова і її приколи, які перекладач в телефоні не завжди розуміє. Tanto має розмовне значення все одно, в будь-якому разі. Tanto domani vado in piscina означає, та все одно ж я завтра йду в басейн. В будь-якому разі завтра я йду в басейн. Тобто чоловік пояснює, що митися вдома не треба, бо завтра він все одно піде в басейн. Ще кілька фраз. Tanto piove, все одно дощить. Tanto lo sapevo, я все одно це знала. Tanto non cambia niente, все одно нічого не зміниться. Дуже природні розмовні фрази для щоденної італійської. Записуйте, запам'ятовуйте і сміливо вживайте.